Приходить до тебе таким, який він виходить від тебе. І зараз ми привітаємо чудову жінку, яка випромінює тепло. Вона надійний партнер по бізнесу. Прийшла в компанію за здоров'ям, а тепер будує бізнес. Стала гарним наставником для своєї команди. Вона є гарною матір'ю та бабусею, дуже трудолюбива, любить вчитися, любить життя, природу та людей. Зустрічайте! Новий діамантовий директор Дар'я Чернега з міста Тернопіль. Ваші оплески, зустрічаємо!
Доброго дня всім партнерам. Я Дар'я Чернега. В компанії вже понад 8 років. Прийшла за здоров'ям, як сказала ведуча наша, а опинилася там, де опинилася. Справа в тому, що я закінчила, як всі ми, школу, і коли я поступила в вуз, сталася така подія, це було в Рівному, до нас у місто приїхав Вольф Месінг. От, і мені мої одногрупники сказали: "Як ти можеш втратити такий шанс?" Я тоді працювала на пошті в готелі «Мир» у Рівному. І вони сказали: "Ти такий шанс втрачаєш, ти ж можеш в нього що завгодно попросити, щось, ну, поспілкуватися". Я дуже, ну, некомфортно себе почувала, але одного разу після його виступу я прийшла, у нас відділення поштове було так просто за бар'єром. Він стояв отак до ліфта і викликає ліфт, а я так подумки: "Вольф Григорович, Вольф Григорович", він повертається. Я сховалася за цей. Але справа в тому, що він того ж дня прийшов посилати телеграму з днем народження, десь до Москви. От. І прийшов до мене на поштове відділення. І на цьому, ну, я прийняла телеграму, але коли мене дівчата засоромили і сказали: "Ти безхарактерна, ти не можеш скористатися таким випадком, таким шансом". Ну і я Подзвонила до нього, а телефон, звичайно, був недоступний, але він в телеграмі написав у зворотній адресі номер кімнати. Я на 09 подзвонила, дізналася номер телефону, дзвоню до нього. Кажу: "Вольга Григорович, це та дівчина, яка так, приймала від вас телеграму". Він говорить: "А що сталося з телеграмою?" Каже, "Не отримали?" Я кажу: "Ні, все в порядку. Тільки в мене така проблема, що в мене сесія перша в житті, а я зовсім не зібрана, у мене немає сили волі, я не можу підготуватися". Він каже: "Ви мені допомогли, я допоможу вам. До котрої працюєте?" Ну, я сказала тоді до 5-ї. Він каже: "От я в 5-й годині вас чекаю в себе". Коли я піднялася на поверх, мене чергова, звичайно, не пускала. От він так здаля, ну, в кінці коридора його був номер, і він виходить і питає чергову, що там сталося? Каже, чому вона не йде? А вона каже: "До вас не можна". "Як не можна? Я їй дозволила". "Ні, каже, до вас не можна". Він підійшов до адміністратора, взяв мене так за плечі і повів до себе в кімнату. Ну, одним словом, був сеанс, як сказати, неповторний і незабутній. Саме головне, він мені дав рекламку Москонцерту і написав: "Лично у вас все буде хорошо". І це був девіз всього мого життя. Я потім вчилася в Московському інституті, електротехнічному інституті зв'язку і пропрацювала в зв'язку 38 років. Останніх 15 років я була начальником планового відділу обласного управління зв'язку. Про мережевий бізнес якийсь я взагалі в житті не чула. У мене був тільки зв'язок. От, і коли довелося мені зіткнутися з такою страшною хворобою, це є вірусний гепатит С, і мене знайшов Петро Михайлович Шимків. Запросив мене на співбесіду. Але я сказала, що я вже, а я дійсно в одній компанії 2 роки вживала продукцію нашу натуральну, вона мені трошки покращення давала, і я не хотіла нічого міняти. Він каже: "А ви прийдіть, послухайте, каже, і зробите вибір". Я прийшла, послухала і зробила вибір на нове життя. Правда, перші 4-5 років я займалася тільки виключно своїм здоров'ям. Навіть був такий один рік, що Зера Асанова приписала мені 24 продукти на один день. От. Ну, Як сказати, оздоровлювалася я тривалий час. Поки я не зрозуміла, наскільки це дієва продукція і що про це треба не говорити, про це треба кричати. Я почала, намагалася, не зовсім в мене це все виходило. І я тоді, коли ми були у Львові на такому ж форумі, тоді був дуже грандіозний форум на стадіоні «Арена», я вирішила, що я більше квитків на форуми купляти не буду, ні на які семінари не поїду, це мені не виходить, це значить, я повинна тільки лікуватися. Ну от так сталося, що вийшли не діамантові, вийшли директори вітатися. От, і серед тих людей, чоловік 10 було, 12, одна така маленького зросту жіночка, щось мені здається, що вона була з Вінниці. І каже, що, ну, вітають її з статусом діамантового директора, кажуть, а ви можете озвучити свій вік? А вона говорить, мені 82 роки, а мені на два десятки менше. Ну як я думаю, вона змогла до директора дорости, а я цього не зможу. Я на перерві пішла і купила квиток на слідуючий форум. Я хочу сказати, що ніколи віру не треба втрачати. І треба завжди надіятися і працювати над собою. Але це ще не все, тому що рівно через рік ми знову приїхали до Львова на форум. Я ще зрушень не зробила, але в 18-му році, знову через рік, у нас форум був у Харкові. І от в Харкові в кінці цього форуму всі бігли за автографом. Я пішла теж до Моргуна Володимира Моргуна. Він мені написав: «Дар'я, стань брильянтом». Ну, думаю, ну що ж, треба старатися. Наступного разу в мене статус став вищий на ранг. Потім в Києві в 21-му році, в жовтні, базарні організовували семінар. Ну, як я стільки в компанії, і я ще базарних не бачила. Їду з Петром Ковчом, ми двоє поїхали з Тернополя цілого на семінар до Києва. Я була, як кажуть, зіркою, з базарними стою, є у мене на телефоні, з базарними стою Ну, як сказати, на фото. І от коли семінар закінчився, я приїхала і думаю, що ж треба працювати, треба якось використовувати цей момент. І знову ж таки через рік ми приїхали до Хмельницького на семінар, мене там вітали керуючим директором. Це буквально було в травні цього року. Я статус, правда, досягнула швидше, там десь в лютому. От, але віталася я. І я, стоячи так на сцені, багато з вас тоді теж були присутні, сказала, ну що ж, раз буде форум в Тернополі, я зобов'язана стати діамантовим директором. І ось я цього досягнула. Це завдячуючи моєму спонсору Петру Михайловичу, який знайшов мене і привів цей бізнес маркетинговий. Я завдячую наставнику Марії Дем'янчик. Коли був відсутній Петро Михайлович, Марія Дем'янчик просто за руку мене вела по цьому бізнесу. Вона кожен день до мене дзвонила, а кого ви запросили, а хто в них родичі, а де вони працюють. І це просто покроково вона, вибачте, мені трошки набридала. Вибачте, <laughs> Марія Йосипівна. Але це дало свої результати. Так що спонсори в житті дуже велике значення мають, коли вони вміло, правильно супроводжують тебе по бізнесу. А також дуже велике спасибі моїм партнерам. Це мої улюблені, як кажуть, діти. Це моя ця Надійка, що віталася, вона за півроку два статуси закрила. Оце і є частина мого діаманта, якого я заслужила. Багато ще моїх таких, що з перших кроків, ще з 2015 року мене підтримують. Це така Олеся Бойцун, Толмачова Неля, Селіваненко Вікторія і багато інших, які дівчата по першому, як кажуть, поклику завжди розуміють мене і завжди можуть підтримати в потрібний момент. Так що дякую взагалі компанії, дякую тут всім сидячим. І хай Бог. А ще хочу звернутися до вас, молоді люди. Я так собі думала, чого я в 71 рік вийшла на цю сцену. Та напевно тому, щоб ви подивилися на мене і сказали, та як вона в 70 змогла, а я в 40, 50 чи 60 не зможу. Бажаю вам надії, стремління і любові, здоров'я, щастя і добра.
Вітаємо вас з вашим статусом і запрошуються спонсори до привітання діамантового директора Дарії Чернеги. Оплески!
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю.
Дякую. Діамант Дар'я Чернега, перший діамант в моїй команді. Вірте, що, напевно, кожен з діамантів переживав це щасливе відчуття. Це означає, що команда будується, що якщо є перший, то буде другий. І он другий десь вже сидить в статусі керуючого директора. Я від імені компанії, за дорученням, напевно, що компанії, дарую пані Дар'ї оцю таблицю, де вигравировано її ім'я і ще друге ім'я — це її доньки, яка також є партнером, ну, якби другим номером цього тандему, але донька по стану здоров'я не може приїхати. А також вітаю, дарую від спонсора ручку Паркер. Пані.